Почніть з того, що сядьте у зручне вертикальне положення. Відкладіть усі справи вбік. Попросіть свій перелік справ зачекати. Зараз вам не потрібно нічого робити, окрім як бути тут і розслабитись. Відкрийте свій розум і серце для сприйняття. Закрийте очі, якщо це зручно і безпечно. Розслабтесь. Почніть з 3 або 4 глибоких вдихів. Зосередьте увагу на циклі дихання. Вдих, видих і пауза між вдихом. Зробіть це кілька разів, легко і повільно. Уявіть, що ваше дихання входить і виходить крізь ділянку серця. Під час вдиху ви можете дозволити собі відчути щось прекрасне: щастя, радість, мир, любов, спокій. Хоч би що ви вибрали, дозвольте собі побути із цим. Дозвольте своєму усвідомленню відчути простір вашого серця і ваше тіло. Дозвольте собі насолодитися цим простором всередині.
Ви частина квантового всесвіту. Ви творець. Ви тут, щоб любити і бути любленим. Дозвольте своїй увазі опуститися глибше, всередину себе. Проведіть увагу вниз до живота. Вниз до ніг. Відчуйте свої ноги на землі. Відчуйте енергію у своєму тілі. Відпочиньте хвилинку в цьому просторі, помічаючи своє розуміння, переживаючи момент усвідомленості. Тепер проведіть хвилинку, просто спостерігаючи і слухаючи. Поверніться в минуле, коли ви були молодші. Можливо, приблизно від 4 до 12 років. Перенесіться у щасливий день чи час. Можливо, в гарне місце, яке ви любите. Пляж чи місце на природі. Насолоджуйтесь своїми радісними почуттями. Будь-які нещасливі спогади відкиньте убік. Не йдіть туди зараз. Насолоджуйтесь своїм чудовим, спокійним місцем.
Поки ви знаходитесь там, умиротворені і насолоджуєтеся своїм становищем, зверніть увагу на дорослу людину, яка йде назустріч. Ця людина посміхається вам тепло і з любов'ю. Коли вона підходить до вас ближче, зверніть увагу, що ця людина – це ви, ваше доросле я. Вона сідає поряд з вами і обіймає вас. Вона каже: «Я така рада тебе бачити. Ти дивовижна, дивовижний, і я люблю тебе». Неважливо, що ти можеш почуватись погано в минулому. Ти досить гарна, гарний і важлива, важливий. Всі люди роблять помилки. Тобі нема чого соромитись. Ти чудова, чудовий і окейна, окейний. Я зараз тут з тобою. Мене не було тут, коли ти був, була маленьким. Але я тут зараз, назавжди. Я твій найкращий друг. Ми з тобою завжди разом. Ти ніколи не самотня, не самотній. Що тобі потрібно від мене?
Залишаючись у вашій дитячій частинці, подивіться, що ви відчуваєте, коли ваше доросле я каже вам усе це. Прийміть це. Яка ваша відповідь на запитання про те, чого ви хочете і чого потребуєте? Тепер перемістіть своє усвідомлення і станьте своїм дорослим я. Що просить від вас ваша дитина? І якою є ваша відповідь? Чи готові ви задовільнити цю потребу? Проведіть хвилинку, розмовляючи або просто сидячи удвох. Знов обійміть один одного і дайте знати своїй дитячій частинці, що ви її любите. Створіть бачення або ідею того, як дві частини вас разом люблять один одного і веселяться разом. Як це виглядає? Як ви почуваєтесь? А тепер м'яко попрощайтеся з дитячою частинкою. Запевніть її, що ви завжди поруч і що вона може на вас покладатись.
Зробіть кілька глибших вдихів і видихів і поверніться до кімнати.